Військовослужбовець Богдан Мулярчук з червня минулого року пересувається на візку. 31-річний старший солдат-зв'язківець отримав поранення нижніх кінцівок у Лисичанську на Луганщині. Того злощасного дня під час ворожого обстрілу Богдан якраз перебував на пункті зв'язку і пригадує, як все відбулося.
Я отак сидів, як зараз, і біля вхідних дверей залетів зверху один осколок, пройшов мені через ліву ногу і попав і вправо теж. От, великоберцова кістка мене постраждала, там м'язова тканина, сухожилля повиривало і в праву ногу залетіло, мені п'ятку вибило. Тобто п'яткової кістки в мене нема. Ну там дефект шкіри теж там є якийсь м'язовий, але це вже менш суттєвий.
Богдан родом з міста Ланівці на Тернопільщині, програміст за освітою, до початку Великої війни працював водієм у Польщі. Коли почався масштабний наступ, чоловік надихнувся прикладом свого старшого брата, кадрового офіцера, і добровільно пішов до військкомату. Потому під час навчань швидко освоював нову для себе техніку, а вже незабаром став частиною 115-ї окремої механізованої бригади, виконував завдання на Донеччині та Луганщині.
Сам я не стріляв з пушок, я був зв'язківцем, от, налаштовував зв'язок, от, їздили, якщо десь пропадала связь, то ми з командиром зв'язку їздили налаштувати, прошивали рації.
Травми ніг стали важким ударом для молодого та активного бійця. До війни Богдан досягав успіхів у гирьовому спорті, любив подорожувати в гори та їздити на велосипеді. Зараз чоловік проходить реабілітацію у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни під пильним наглядом лікаря Оксани Берташ.
Відновлення є довготривалим, оскільки він зараз перебуває в апараті зовнішньої фіксації Єлізарова, тобто це зроблено для того, аби зробити репозицію кісткових уламків, для того, аби утворювалась кісткова мозоля проміжна.
Багато хто мені пропонував відрізати ліву ногу, тому що лікування дуже довго і не факт, що воно дасть результату. Тому, але я відчував пальці, відчував ногу, тобто якщо дотики, тактильні відчуття в мене є.
Попри усі труднощі та рік пересування на візку, Богдан не втратив віри в себе і прагне якнайшвидше знову почати повноцінно ходити. Чоловік займається в залі та на вуличних тренажерах. Каже, що не сприймає своє поранення як якусь проблему, називає це необхідним етапом у житті, який він пройде і стане ще сильнішим.
Кажуть, що Бог не дає випробувань тих, які людина не може пройти. Тому всі кажуть, там в мене погане життя, в мене там хороше життя. Ну це значить, Бог знає, що ти їх витримаєш, пройдеш, і тому так це все відбувається. Я завжди по життю такий замотивований і стараюсь бути позитивним, оптимістом у всьому. Я вірю в себе, а ще саме головне, що в мене мама вірить. От, вона каже, сину, ти будеш ходити, не переживай.
От, мені там сон приснився, що ти ходив, тому все буде нормально.
На базі госпіталю для бійців створили належні умови для повноцінного відновлення, як фізичного, так і психологічного. До прикладу, Богдан із задоволенням відвідує заняття з каністерапії та арт-терапії, а ще їздить до Рівного на матчі Вереса та бере участь у інших активностях. Зі слів психолога Софії Гнатюк, це вагомий крок у соціалізацію військовослужбовців після поранення.
Це риболовля, це виїзди. Раніше ми співпрацювали достатньо тісно із інваспортом і також якісь певні змагання. Вони до нас сюди приїздили або десь хлопці виїжджали. Це також каністерапія, це розумні ігри. Це ми буквально нещодавно впровадили, коли приїжджають волонтери з Рівного і пропонують різні стратегічні ігри. Хлопці грають в це, і це також ніби як планування на майбутнє.
Повертаючись думками у військові будні, Богдан пригадує цікаві моменти, як разом із побратимами пхали машину під час обстрілів. Зараз чоловік підтримує зв'язок зі своїми друзями на фронті і сподівається, що у майбутньому зможе знову з ними всіма зустрітися та відсвяткувати нашу перемогу. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.